Так, готуємо наш TEPLOMAR на один вихід 8 кВт, 12, 24, 220 підключення, зараз 220. Будемо використовувати ваттметр, щоб слідкувати за навантаженням. Так, залили дизель. Ось віконечко, там трохи я много не лил. Значить, робимо першу прокачку. Нажимаємо ліву верхню, праву нижню кнопки. З'являється 20 секунд прокачки. Нам треба більше, тому ми нажимаємо ще раз ключик і додаємо 40 секунд. Нажимаємо ОК. Пошла прокачка. Після того, як топливо попаде до насосу, він стане качати намного тихіше. Так, закачка закончена. Нажимаем включення, переходим в главное меню и нажимаем пуск. Апарат заводиться. Це займає десь 2-3 хвилини до того моменту, як починає стучати насос і топливо подається до камери згорання. Так, іде запуск. Його чутно, як в турбіні починає горіти паливо. Він починає розганятися. Чекаємо ще 3 хвилинки. Так, апарат завівся, йому ще трохи треба часу для прогріву. Зараз я в ручному режимі. Якщо пощелкать, то максимальний режим P10. Щоб перейти в клімат-контроль, зажимаю верхню і нижню кнопку. Перейшли в режим клімат-контроля, де встановлюємо температуру нам необхідно. Він буде гріти на максимумі до неї, потім скине обороти. Так, що касається навантаження, то на холостому ходу це 40-42 Вт. Зараз працює самоподжиг, і він бере навантаження тільки на мотор вентилятора і компресії. Почуєте, як тихо він працює. Якщо хтось знає, як старі насоси, отакі, кстати, були раніше. Ми з 25-го року беремо тільки нові насоси.